Вони виглядали так, ніби зійшли з обкладинки журналу про інтелігентне життя. Він у піджаку, з метеликом на шиї, вона в сукні, що знала ціну хорошій каві. Приватне кафе. Тиша, офіціантка мовчки ставить філіжанки біля шахівниці. «Граємо серйозно», – усміхнувся він. «Як і личить серйозним людям», – відповіла вона. Домовилися швидко. За кожну втрату фігури мінус один елемент одягу. Гра справді пішла серйозно. Кінь зник, зникла його краватка-метелик, тоді пішак, її туфля, ферзь, вже не було його піджака. Кава холола, напруга зростала, а елегантність трималася з останніх сил. Баланс мінявся щохвилини. Ще один хід, і немає її колготок, тоді таланить їй, і чоловік вже без сорочки. Навіть офіціантка напружилася. Леді зняла сукню і показала витончену білизну. Офіціантка вирішила непомітно дати підказку пані, і та, скориставшись нею, позбавила чоловіка штанів. Та той не здавався, а зміг забрати в неї бюстгальтер. У жінки майже нічого не залишилося. Вона кинулася в атаку, і чоловік втратив майку. Фінал був напруженим. Обоє переживали, бо були за крок від поразки. Зрештою, коли на дошці лишилися королі, а на чоловікові і жінці майже нічого зайвого, вони подивилися одне на одного, кивнули і синхронно промовили «Нічия» та потисли одне одному руки. І це була, без сумніву, чи не найвишуканіша нічия в історії шахів, яка закінчилася ще одним кавуванням.